Збільшити кількість продукції місцевих товаровиробників на полицях торгівельних закладів Івано-Франківська – така ініціатива міської влади. Місцеві виробники реалізують товари у власних фірмових крамницях. Втім, цього недостатньо для ефективного товарообігу, стверджують у мерії.
Супермаркетами, звичайно, є досить важка така проблема співпраці, тому що в них є свої вимоги до тої продукції. Високі бонуси за те, що продукція виставляється, довготривалі розрахунки, якщо за хліб і молоко можна навіть розраховуватися до 2 місяців, ви розумієте, що це не актуально, не завжди сприяє такій співпраці.
Не втішає чиновників асортимент товарів місцевих виробників навіть у невеликих закладах торгівлі. Відтак чиновники мають намір пожвавити взаємодію торгівлі і бізнесу. Почнуть із рекомендаційних та ярмаркових заходів.
Можливо, нам треба більше разом з управлінням торгівлі їх стикувати в питаннях спільних, формами спільних нарад, засідань круглих столів, можливо, дегустації, можливо, які змінити систему, ту, що ми проводимо, торгуємо Івано-Франківським, даємо роботу івано-франківцям.
Івано-Франківській мерії говорять про потребу укладання чотиристоронньої угоди між облдержадміністрацією, виконкомом, місцевими підприємцями та представниками торгівлі. В таких угодах будуть прописані усі умови співпраці.
Минулого року Вишиванюк збирав таку саму нараду велику, виходив Рахміль на трибуну, і це все питання обговорювалося. Ми нічого не відкриваємо. Нам треба просто добросовісно проробити те, що вже обговорювалося. Я розумію, що ми все не рушимо, але щось трошки можна буде зрушити.
За даними міського управління економічного та інтеграційного розвитку, 60% загальної продукції на полицях івано-франківських магазинів іноземна. Михайло Березень, Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.